Пан Андрій питає, скажіть, будь ласка, яка у вас гарнітура навушники для телефону користуєтесь? Бачив у вас на відео жовтенькі, такі вроді за вуха зачіплюються. <laughs> Так, друзі, це питання не по темі будівництва, але, знаєте, така техніка. Значить, ті, котрі ви бачите, коли я ходжу по ділянці, там не дуже вдала все ж таки конструкція. От ці мені подобаються більше по, по конструкції, і вони краще працюють з різними блютузами. А от ті от помаранчеві, котрі ви бачили, от у мене на компі вони хрипять. От не знаю чому. На телефоні працюють нормально, а на компі вони хрипять, і це дуже незручно. Фірма, я не знаю, якщо ви побачите, да, от як вона називається, ця фірма, тобто я заказував на AliExpress, у мене вже їх декілька штук, у мене вдома, тут, тому що у мене, знаєте, як щоб не бігати по поверхах, у мене пара валяється біля компа, пара валяється на першому поверсі, от, і є запасні. Дуже зручно, я багато років шукав саме фурнітуру, в котрій я можу працювати цілий день. Тому що от всі інші вуші я не можу, мені незручно, оці от що накладки мені теж незручно, довго я не можу в них знаходитись, от в цих я можу працювати цілий день і ходжу, от щось роблю руками, слухаю підкасти, слухаю якісь там відео на Ютубі. Звісно, щоб не втрачати дарма час, коли руками працюєш. От. Ну і є моделі, от ці моделі, вони мають мікрофон, тому коли хтось телефонує, я можу відповісти одразу на телефон. Тобто дуже-дуже зручно. Тому якщо ви шукаєте от навушники, котрі легенькі, можна довго в них працювати, в принципі, доволі гарний варіант. Для меломанів вони не підходять, звісно, тому що тут немає, знаєте, таких прямо вау, баси, вау, середні частоти або високі. Але от для <clears throat> обичного розговорного жанру, ну і для немеломана вони повністю підходять і дуже зручні. При тому, що я чую, що відбувається навколо, відповідно, бо вуха не закриваються. Так, дякую за ваші питання, друзі, і ми біжимо далі. А що, питання як питання. <laughs>